Вітаю, шановні! Сьогодні вашій увазі підбірка фільмів про одну просту річ, яку дорослим чомусь ніхто не видає в комплекті із паспортом – уміння тримати власні межі. Не геройствувати, не терпіти, не якось воно буде, а вчасно говорити стоп там, де тебе намагаються зробити зручним сервісом. Бо будемо відверті, світ любить маніпулювати людьми, які увійдуть в положення, а потім ще й заплатять за чужий комфорт власними нервами. Якщо під час перегляду ловиш себе на думці «Хм, це про мене», чудово, ти не один. Напиши в коментарях, який момент влучив найбільше. Постав лайк, якщо теж втомився бути зручним. Підпишись, попереду багато цікавого. Північна країна. Фільм кидає нас у шахтарське містечко Міннесоти, де холод не лише на дворі, а й в головах. Джозі Еймс у виконанні Шарліз Терон повертається додому після життєвих невдач і токсичного шлюбу. Намагається прогодувати двох дітей і влізає в стабільність місцевої шахти. Стабільність, як водиться, має ціну. Жінка в чоловічому цеху автоматично стає не працівницею, а мішенню для принижень, чіплянок, пліток, жартів нижче пояса і прямого насильства. Спочатку Джозі терпить, бо треба їсти, бо так тут заведено, бо якщо скажеш слово, тебе зроблять винною у власному існуванні. Але коли приниження стає системним, а небезпека реальною, вона подає скаргу і поступово запускає механізм колективного позову проти компанії. Далі фільм перетворюється на юридично-соціальну війну проти керівництва, проти норм містечка, проти друзів дитинства і навіть проти власної родини, яка воліє тишу замість правди. І так, ціна правди виявляється дорожчою за аліменти. Найсильніше тут те, що харасмент не зведений до одного карикатурного лиходія, це справжня система, де чоловіки просто жартували, а жінки не так розуміли, самі провокували, а начальство не бачило підстав щось міняти. Саме через це історія працює, тебе лякає не грубість, а буденність зла, яке підписують як робочий гумор. І коли Джозі йде проти цього, вона воює не з людьми, а з колективною змовою мовчання. Шарліз Терон тут не просто грає, вона виживає на екрані. І Джозі вперта, зла, втомлена, часом помилкова, але жива. І важливо, що сценарій не робить із неї святу. Вона може різати правдою, тиснути, зриватись, бути незручною. Саме незручність і продає цю історію. Боротьба за гідність у реальному світі рідко виглядає красиво, без макіяжу і з ідеальними промовами. І так, інколи емоційні акценти, що називаються, підсвічені прожектором, так ніби глядач сліпий і без цього не вловить, що є погано. Деякі другорядні лінії працюють як підсилювачі сліз, а не як органічні частини оповіді. Плюс ритм місцями просідає, юридична частина то розганяється, то буксує, але загалом це той випадок, коли трошки перебор краще, ніж замовчати і не турбувати людей. Зрештою, це сильна, важка, місцями прямолінійна, але дуже потрібна історія про ціну правди і про те, як традиції колективу часто є просто пристойною назвою для насильства.
Фільм не ідеальний, зате чесний. І чесність, як відомо, рідко буває комфортною. Голодні ігри. Історія кидає нас у Панем, державу майбутнього, де столиця Капітолій живе як на нескінченному модному показі, а дистрикти виживають на крихтах і страху, щоб усі пам'ятали, хто тут господар, щороку проводять ігри. З кожного дистрикту жеребкують двох підлітків, трибутів, і змушують їх убивати одне одного в прямому ефірі. Таке собі реаліті-шоу, тільки призи видають тим, хто вижив, а не тим, хто добре плаче в камеру. У 12-му дистрикті жереб падає на Прім, молодшу сестру Катніс Евердін. Катніс, яку грає Дженніфер Лоуренс, добровільно стає трибутом замість своєї сестри і разом із Пітою Меларком вирушає в Капітолій. Там їх упаковують стилісти, тренери, інтерв'ю, образи. Бо в Панемі важливо не лише вижити, а й продатися. Глядачі повинні або захоплюватись, або жаліти, або шипіти від злості. Бажано все одразу. На арені Катніс швидко розуміє, що головне правило ігор – правила змінюються. Щойно це вигідно організаторам. І навіть союз, романтика чи милосердя стають інструментами для виживання, а не проявом людяності на замовлення. Найкраще у фільмі те, що він не маскується під пригоди з луком, хоча і лук, звісно, продається чудово. Капітолій тримає країну не зброєю, а спектаклем. Ігри існують як публічна кара, але оформлена як шоу, щоб натовп сам просив продовження сезону. Парад образів, ведучі з усмішками, ставки, спонсори, монтаж страждань. Це не майбутнє, це просто сьогодення, але з вимкненими гальмами. Катніс не зроблена з цукрової вати, вона різка, підозріла, мовчазна, інколи холодна навіть до людей, які її підтримують. І взагалі це працює. Вона не обрана принцеса, а людина, яка вимушено грає роль. Лоуренс дає відчуття внутрішньої люті і страху, які існують одночасно, без голлівудської стерильності. А стосунки з Пітою цікаві тим, що весь їхній роман з самого початку замішаний на маніпуляції. Чи це почуття, чи стратегія, чи обидва варіанти одночасно, бо інакше тебе просто знімуть з ефіру, а в даному випадку із життя. Є відчуття, що історія інколи стримує жорстокість, щоб залишатися масовою. Деякі смерті і травми показані так, ніби камера соромиться, хоча світ фільму точно не соромиться нічого. Плюс другорядні персонажі могли б отримати більше ваги, аби трагедія арени відчувалась сильніше. Але навіть із цим пом'якшенням напруга тримається, а тема контролю через розваги звучить чітко. Це безумовно сильний фільм, видовищно, нервово, з якісною політичною отрутою під глазур'ю бойовика. Голодні ігри лякають не тим, що діти вбивають дітей, а тим, що суспільство це дивиться, коментує і просить серію іще. І, звісно, найстрашніше тут не арена, а глядачі.
Ерін Брокович. Історія починається з позиції, яку суспільство чемно називає складна. Без грошей, без стабільної роботи, з дітьми, без юридичної освіти і з характером, що не проходить у двері. Після невдачі в суді через ДТП вона вмовляє адвоката Еда Мерзлі взяти її в контору хоча б на щось. І от у паперах, які мали бути про нерухомість, Ерін знаходить дивну суміш: медичні документи, рахунки за лікування і компанії, яка підозріло щедро дбає про мешканців містечка Гінклі. Вона починає розпитувати людей, збирає історію хвороб і стикається з брехнею та корпоративною мовою, і поступово справа розростається у великий позов про забруднення води, зокрема шестивалентним хромом. На перший погляд, звичайна юридична драма, але унікальна тим, що це історія не юрист проти юристів. Це бідні люди проти системи, яка має гроші на все, крім совісті. Ерін не романтизують, вона працює ногами, язиком і впертістю, бо інших ресурсів у неї просто немає. І фільм показує, що правда без бюджету виглядає як хаос. Але інколи саме хаос і пробиває стіну. Це роль, де харизма не прикраса, а інструмент виживання. Ерін може бути різкою, недоречною, надто емоційною для стерильного офісу, але саме це робить її ефективною в розмовах із постраждалими. Вона не грає дистанцію, вона вгризається в реальність. І коли фільм переходить у судову логіку, акторська енергія, а Джулія Робертс – це просто апофіоз акторської майстерності, не дає історії перетворитись на лекцію з папками. Фільм любить підкреслювати перемоги так, ніби глядач відволікся, і його треба штовхнути ліктем. Декому з другорядних персонажів не вистачає глибини, бо сюжет інколи поспішає до кульмінації, але в межах жанру це чесний компроміс, драматизація не з'їдає суть, а робить її зрозумілою для широкої аудиторії. Це історія про те, яка б'є не спецефектами, а впертістю однієї людини і колективним болем цілого містечка. Це кіно про те, що маленька людина існує рівно до моменту, поки не починає ставити великі питання, а Ерін ставить їх так голосно, що навіть корпораціям доводиться слухати. Дика. Фільм 2014 року. Історія починається з жінки, яка явно програла кілька раундів життю. Шаріл Стрейд у виконанні Ріс Уізерспун після смерті матері розсипалась на залежності, випадкові зв'язки та самознищення в режимі «ну а що мені робити?». Щоб хоч якось повернути собі контроль, вона ухвалює геніально божевільне рішення самостійно пройти частину Тихоокеанського гребневого шляху, маючи мінімум досвід і максимум внутрішнього болю. А далі найпрекрасніше в цьому фільмі.
Він показує, що природа взагалі не вражається твоєю драмою. Рюкзак важить як карма, ноги стираються до м'яса, вода закінчується, а помилки не пробачаються, бо тобі, блін, важко. Паралельно з маршрутом йдуть і флешбеки, спогади про матір, руйнування шлюбу і моменти, де Шеріл стає собі найгіршим ворогом. І так головна інтрига, чи не дійде вона, а чи перестане вона тікати від себе, поки йде вперед. У фільмі шлях не романтизують як пригоди в красивих горах. Це виснажлива, незручна, а іноді принизлива робота над собою, де кожен крок буквально купується болем. Шеріл не стає кращою версією себе за один монтаж, вона просто вчиться жити без постійного самопокарання. І ця тверезість підкуповує. Природа не рятує, вона тільки не бреше. Ріс Візерспун тут грає без глянцю: втома, сором, злість, страх, впертість. Її Шеріл може дратувати, робити дурниці, бути різкою, але не виглядає вигаданою стерильною героїнею. Через це флешбеки працюють не як пояснювалка сюжету, а як хвиля, що накриває посеред маршруту, коли ти і так на межі. Щодо недоліків, фільм, мабуть, місцями занадто акуратно підводить до правильних емоцій, ніби боїться, що глядач раптом не зрозуміє, де сумувати. Деякі символічні моменти виглядають трішки підкреслено, але загалом це не ламає історію, бо в основі все одно залишається чесний процес, поступово збирання себе по шматках. В підсумку можна сказати, що це, безумовно, сильна особиста драма без фальшивого пафосу. Фільм переконує, що інколи найскладніший маршрут проходить не через гори, а через власну голову. І так, інструкція, як пережити біль, у комплект не входить, зате є шанс навчитися йти далі. У центрі уваги. Фільм починається майже буденно. До газети приходить новий головний редактор Марті Барон і просить команду розслідувати історію про священника, якого звинувачують в сексуальному насильстві над дітьми. Команда із, до речі, дуже зіркового складу Майкл Кітон, Рейчел МакАдамс, Марк Руфало, Брайан Дарсі Джеймс швидко розуміє, що це не один виродок, а системна схема, де церква роками перекидала священиків між парафіями і замовчувала скарги, тиснула на родини і користувалась тим, що місто звикло не ставити незручних питань. Далі фільм методично показує, як складається пазл. Журналісти шукають документи, добиваються доступу до судових матеріалів, розмовляють із жертвами, юристами, свідками і тими, хто дуже не хоче ворушити минуле. Тут немає супергероїв із диктофоном, зате є люди, які довго копають, сумніваються, помиляються, перевіряють, а потім ще раз перевіряють, бо ціна помилки тут не репутація газети, а життя постраждалих. Фільм побудований по принципу мінімум сенсаційності. Жах не подається як шок-контент, він накопичується цифрами, фактами і повторюваними історіями. Через це дивитися важче, але чесніше. Тебе не розважають трагедією, а змушують усвідомити масштаби. Фільм не торгує сльозами, він торгує відповідальністю і, на жаль, попит на неї завжди низький.
Десь в моменті зароджується дуже неприємна думка. Замовчування живе не тільки в інституції церкви, а й у місті. Політики, юристи, редактори, прості парафіняни, навіть самі журналісти визнають, що роками не хотіли лізти, бо незручно, бо не прийнято, бо такі часи, бо авторитети. Фільм боляче показує, як суспільство колективно робить вигляд, що нічого не відбувається, доки хтось не вмикає світло. І так, світло неприємне. Відразу зазначу, що якщо чекати від фільму погонь, скандалів і криків у суді, будуть розчарування. Тут майже все тримається на діалогах і процесі. Подекуди ритм здається занадто рівним, ніби фільм принципово не хоче підсилювати історію. Але це радше свідомий вибір. Історія настільки страшна, що їй не потрібні феєрверки. Хоча, можливо, і потрібні. Насправді мені не вистачило, що називається, амплітуди у сюжеті. Висновок. Стримана, потужна робота про журналістику як інструмент суспільної гігієни. Неприємно, довго. Зате рятує. У центрі уваги не дає катарсису, бо в реальності його немає. Тільки факти і питання, чому ми так любимо мовчати, поки не стане пізно. Біллі Елліот. Події відбуваються в шахтарському містечку на півночі Англії під час страйків 1980-х. Тут повітря густе від вугілля, злоби і бідності, а майбутнє вимірюється не мріями, а змінами на шахті. Біллі 11-річний хлопець, який ходить на бокс, бо так треба. Тато і брат хочуть, щоб він став міцним, нормальним і без дурниць. Але випадково Біллі потрапляє на урок балету і раптом знаходить те, що в ньому давно жило, просто не мало назви. Його вчителька міс Уілкінсон бачить талант і пропонує готуватись до вступу в королівську балетну школу в Лондоні. Проблема не в таланті, а в середовищі. Для родини, яка б'ється за виживання, балет виглядає як зрада класу, традиції і правильного образу чоловіка. Біллі доводиться буквально танцювати між гнівом батька, насмішками сусідів, фінансовою прірвою і власним страхом провалитися. І чим ближче шанс вирватись, тим сильніше містечко стискає його як кулак. Це не казочка про повір у свою мрію і всесвіт негайно підвезе тобі грант. Мова йде про мрію, яка має ціну – сором, конфлікт, самотність, ризик. Найкраще, з моєї точки зору, те, що сценарій не робить поганих з батька чи брата. Вони не монстри, вони люди, яких роками вчили, що почуття – це слабкість, мистецтво – це дурня, а виживання важливіше за все. Тому їхній спротив болючий і логічний, і саме через це переміна, коли вона стається, пробиває броню по-чесному. Соціальний фон в фільмі не декорація, а двигун історії. Страйк шахтарів тут не для атмосфери. Це постійний тиск, який пояснює кожен вибір. Чому грошей нема, чому чоловіки злі, чому дім тріщить. Біллі не просто тікає в танець, він виборює право на інший сценарій життя, коли навколо людям відмовили навіть у праві нормально, блін, працювати. Виходить, історія не лише про талант, а й про клас, гідність і втрату майбутнього, яку компенсують діти, якщо їм пощастить.
Звичайно, тут не можна, просто не можна не сказати про акторську гру. Джеймі Белл грає так, ніби камера знімає не актора, а живу дитину, яка не вміє брехати. Танцювальні сцени не гарні, вони необхідні як подих. Фінальні моменти працюють саме тому, що фільм довго не дозволяє тобі легких рішень. Це рідкісний фільм, який говорить про мрію тверезо, не обіцяє чудес, але показує, як вони народжуються з праці, впертості і любові, яку люди соромляться називати любов'ю. Три білборди за межами Еббінга, Міссурі. В маленькому містечку Еббінг, штат Міссурі, час тече повільно, а справедливість ще повільніше. Мілдред Гейс пережила те, після чого люди або ламаються, або стають небезпечними. Її доньку зґвалтували і убили, а розслідування загрузло в безсиллі і байдужості. Минуло кілька місяців, справи немає, винного немає, зате є звичне «ми робимо все можливе». І тоді Мілдред орендує три білборди на в'їзді в місто і розміщує на них прямі публічні звинувачення на адресу поліції, чому немає арештів, чому немає відповідей, чому шеф Віллоубі та його відділ так зручно не встигають. І містечко, яке прекрасно вміло жити далі, раптом змушено дивитись на біль, надрукований великими літерами. Далі конфлікт росте. Мілдред стає символом і мішенню, поліція відповідає агресією, а місцеві обирають сторони, а найбільш вибуховий елемент системи, офіцер Діксон, підливає бензину у кожну сцену, до якої торкається. Історія не намагається вилікувати головну героїню мораллю. Мілдред нелагідна, не дипломатична, незручна для співчуття. Вона кусається, б'є в слабкі місця, руйнує комфорт оточення, але її лють не декоративна. Це паливо горя, яке не має де розрядитися. І режисер дозволяє цій люті бути брудною, суперечливою, інколи несправедливою, бо так воно й буває, коли тобі нічого втрачати. Фільм майстерно робить те, що зазвичай ламає сценарій. Дає людям одночасно гідність і огиду, співчуття і провину. Віллоубі може бути порядним, але частиною системи. Діксон починає як ходяча катастрофа, але історія не зводиться до перевиховання, а до болісного усвідомлення, що насильство породжує насильство, доки хтось не спробує зупинити цей ланцюг. І навіть Мілдред не отримує індульгенції, її правота не робить її безгрішною, просто робить її людяною. Сцени у фільмі можуть бути смішними і жахливими в один і той самий момент. Це не жарти про трагедію, а правда про те, як люди виживають – нервовим сміхом, цинізмом, ударом у відповідь. Діалоги ріжуть як скло, але саме тому запам'ятовуються, а фінал не надає солодкого «ось вам справедливість». Натомість залишає гірке запитання, що робити з болем, який вже не повернеш назад. Рідкісний фільм, який не прикидається, що світ логічний і справедливий, але все одно змушує шукати людяність у руїнах. Три білборди б'ють точно. По травмі, по мовчанню, по самозаспокоєнню і роблять це так талановито, що відвести очі просто не виходить.
Леді Бьорд. Історія переносить нас у Сакраменто початку 2000-х років, де старша школа здається цілим всесвітом. А рідне місто, звісно, дірка, з якої треба втекти в справжнє життя. Головна героїня Крістін Макферсон наполягає, щоб її називали Леді Бьорд, бо якщо ти не можеш контролювати світ, то хоча б контролюй власне ім'я. Вона мріє вступити в коледж десь на східному узбережжі, бажано з готичними будівлями і відчуттям, що вона нарешті стане кимось важливим. Проблема в тому, що реальність у Леді Бьорд не кінематографічна. Грошей у сім'ї мало, батько без стабільної роботи, а мати тримає дім на суровій дисципліні і любові, яка звучить як критика. Між ними постійно іскрить: сукні, оцінки, друзі, плани на майбутнє. Паралельно Крістін проживає стандартний набір підліткового хаосу: дружба з Джулі, перші закоханості, спроби стати іншою, соціальні сходинки, які здаються питанням життя і смерті. І що ближче випуск, то очевидніше, вона тікає не лише з міста, а й від власних страхів та сорому. Фільм не читає моралі. Підлітки тут не дурні діти, а люди в процесі збірки, тому вони одночасно егоїстичні, ніжні, смішні, жорстокі, щирі, брехливі. Фільм не робить вигляд, що дорослі завжди знають краще. Дорослі так само ламаються, просто роблять це тихіше і з рахунками за комуналку в руках. Центр історії – це не романи і не школа, а війна двох характерів. Меріон хоче захистити доньку від бідності і розчарувань, але при цьому говорить мовою контролю. Леді Бьорд хоче свободи, але плутає її з втечею та позерством. І найточніше, що показує Грета Гервіг, режисер К. Любов у сім'ї часто виглядає не як обійми, а як суперечка в машині, після якої обом соромно, але ніхто не вміє перепросити красиво. Місто, в якому відбуваються події, Сакраменто, як персонаж. Фільм тонко вшиває місто в сюжет. Знайомі вулиці, шкільні коридори, дешеві магазини, будинки без пафосу. Поки ти там живеш, це здається тісним. Коли їдеш, розумієш, що це було твоє, і саме воно тебе сформувало. Цей зсув погляду і є справжнім дорослішанням. Фільм «Леді Бьорд» перетворює маленьку історію на універсальну, без крику, без штучної драматизації. Це кіно про те, як боляче стати собою і як вчасно втекти, означає нарешті побачити, звідки ти. Якщо підбірка зайшла, підтримай відео лайком і підпискою, а в коментарях напиши, який фільм забирає перше місце у твоєму топі і чому. Дякую за увагу, всім добра та мирного неба!